Сьогодні я зніму відео. Вибачте, що не зміг вчора зняти, сильно хрипіло горло. <clears throat> І досі хрипить. Зараз хочу розказати трошки про новеньке оновлення в Гров е Гарден. І це все. У нас додали два нових насіння. Лібер Лілі. Лібер Лілі ось додали. І ось там от, біля Bear, там теж якесь нове насіння, але я ще не знаю. Дивіться. Ось що нам додали. От сюди треба покласти меду, а сюди треба покласти blueberry і ще й pollinated. Flower Seed Pack. Ось тут можна вибити цікаві ці новенькі. <clears throat> Новенькі, всяке насіння новеньке. Сюди треба покласти двісті сорок грам blueberry pollinated. Я вже посадив собі blue, blueberry, але чекаю, поки настане оця івентовська івент, івентовський час, щоб вони стали pollinated. Ось вони мене тут. О, позамерзали всі. Ну, ви зрозуміли. Найбли... Най... Найкоротше, що я можу розказати. Так, ось о- от тут от нічого не помінялося, все так само, все як і було. Ось тут можна поговорити з ним, ось тут показується, скільки до наступного івенту. Ну, а тут я більше нічого розказати не можу. Якщо зможу сьогодні отримати Blueberry Pollinated, то я вам <clears throat> запишу про це відео, як воно відбувається. Дякую за перегляд, з вами був Хліб та сало. Всім пока.